Значить, заходимо на сайт ukr.net і що перед нами ось таке от вікно. Укрнет, до зустрічі, мову можемо вибрати, ім'я скриньки та пароль. Тобто ми маємо нагоду відразу увести свій логін та пароль, якщо він у нас є, та зайти до своєї скриньки. Якщо ж у нас скриньки немає, то ми можемо натиснути кнопку «Створити скриньку» і піде процес реєстрації. Так, після реєстрації, яку ми дивились на попередньому уроці, от ми можемо користуватися вже послугами цього електронного ящика, так, електронної скриньки. У нас відкривається ось таке от вікно, ваша поштова адреса, і зверху ось вона тут написана, коло цих ліній, коло значка меню. Є у нас вкладки наступні: вхідні, чернетки, надіслані, спам, видалені, непрочитані, відмінені там і так далі. Значить, якщо ми хочемо написати нового листа, комусь щось відправити, ми нажимаємо кнопочку зелену «Написати листа» і відкривається ось таке у нас меню. В цьому меню ми маємо наступні вікна обрати. Перше вікно, перше поле, яке треба заповнити, це кому. Сюди ми маємо написати адресата або адресатів, декількох можна писати, яке ми хочемо відправити листа електронного. Тобто сюди треба повністю писати повну електронну адресу людини, якій хочемо щось відправляти. Це логін, це собачка і це доменне ім'я поштової скриньки. Повністю записуємо. Далі, назад, ми маємо вказати тему листа. Тему вказувати не обов'язково, без теми у нас відправиться лист, але якщо тема вказана, то отримувачу буде легше зрозуміти, що це за лист, про що там йдеться, яка мова. Тобто, не відкриваючи цього листа, отримувач побачить короткий зміст, що ви там написали йому. Далі ми можемо прикріпити файли. Відповідно, це можуть бути документи, відео, зображення, програма, байдуже що. Ми можемо прикріпити. Якщо файл буде занадто великим, тобто розмір його буде великим, ми можемо завантажити цей файл на хмарне місце збереження. Є диск, електронний хмарний диск. Так само там в Gmail можемо на Google Диск записати, в Outlook на OneDrive можемо записати, а тут ми можемо на E-диск, тобто це хмарне місце збереження цієї компанії Укрнет. Далі нижче у нас іде що пояснення листа. Так, ми пишемо щось там, що завгодно, і є у нас панель інструментів, така сама, як у Word. Можемо налаштовувати зовнішній вигляд нашого тексту, вибирати розмір, шрифти, вирівнювати, списки робити, смайлики, гіперпосилання додати, картинки вставляти, ну і перевірка орфографії доступна нам тут.
Далі, подивіться, якщо ми заповнили лист, але не нажали оцю кнопочку «Надіслати» зверху, то наш лист автоматично потрапляє до чернеток. Тобто це оформлені листи, але не відправлені. Так, от натискаємо «Надіслати», все, чернетки у нас пропадають, і лист переходить відповідно до отримувача. Так, дивіться, на даному вікну ми бачимо, що в цій електронній пошті з'являється от оранжевий шарик і одиничка. Це означає, що прийшов новий лист нам. Так, Артем, що ти хочеш сказати?
Можна я діду на програмі, мені не треба.
І ще раз громче, бо я тебе щось не почув. Відлучитися хочеш?
Да, мені треба просто.
Добре, добре, відлучайся. Так, хорошо. Значить, дивіться, натискаємо ми сюди от на вхідні, і нас перекидає, показують, подивіться, що нам прийшов новий лист. В даному випадку тут написано Mail Delivery System, тобто система відправлення листів. І нам пишуть наступне повідомлення. Такий вміст має цей лист. This message was created, там, це повідомлення було створено автоматично, і воно говорить, що лист нікуди не надійшов. Ми відправили його в пусте місце. Тобто ми відправили цей лист на неіснуючу електронну адресу. Тобто, що це означає, що при написанні електронної адреси були допущені помилки, і, відповідно, цей лист ніхто не отримав. Розумієте? Тобто, якщо такий лист до вас прийшов, треба перевірити електронну адресу, куди ви відправляли той лист. Бо щось там неправильно. Так, далі йдемо. Тепер у нас поняття прикріплення файлів. Тобто, щоб прикріпити файл, нажимаємо відповідно на кнопочку «Файл», відкривається у нас файлова система комп'ютера, в якій ми можемо вибрати що завгодно. Ну, те, що хочемо надіслати нашому отримувачу. От картинку, наприклад, нажимаємо і вибираємо внизу там кнопочку «Вставить» або «Відкрити». І все, починається в нас автоматичне завантаження файлу, показують розмір, може бути анімація кружочка, що чи синього, чи зеленого, що заповнюється завантаження. І як воно завантажилось, то вже нам прийде повідомлення, що прикріплено файл. Далі натискаємо на кнопочку «Надіслати», і все, лист пішов вже отримувачу нашому. Так, далі, якщо нам прийшов лист, що ми можемо, як відреагувати на цей лист? Зверху у нас доступні наступні кнопки. Відповісти, тобто автоматично копіюється адреса відправника, щоб ми не вибирали вже кому. Тобто це буде як іти в нас як в чаті переписка, то так само буде між листами переписка. Далі є можливість переслати цей лист іншому отримувачу. Тобто вміст копіюється, а Отримувач не копіюється, пусте місце буде. Видалити листа до корзини можемо та повідомити, що це спам, тобто що це рекламне набридливе повідомлення, яке нам надокучає. Відповідно, від цього адресата всі листи будуть нам блокуватися і попадати в папку спам. Далі можемо перемістити цей лист в одну із своїх власних папок, які можна також робити ось тут в меню зліва. Так, коли нажимаємо «Відповісти», бачимо, тут дублюється повідомлення старе, пишеться на відповідь, на який лист, в якій годині приходив цей лист, і відповідно пишемо свій текст уже ми трошки вище. Так, далі, от пересилання, таке саме, дублюється повідомлення, пишеться, коли воно прийшло, кому воно прийшло, але адресат у нас пустий. Наступне поняття – контакти в адресній книзі. Контакти можна об'єднати в групи для швидкої підготовки листів однакового змісту. Для групи адресатів. Групи контактів також називають списками розсилання. Тобто в нас є аналогічно, як в телефоні контакти, так само в нас і в електронній пошті є контакти, які ми можемо додавати до свого аккаунта. Якщо ви, наприклад, староста класу, вам треба на весь клас розіслати одне й те саме повідомлення, то ви можете зробити групу для розсилання. Добавляєте туди там 20-30 адрес електронних, і коли ви пишете листа і відправляєте, то замість всіх отих елементів ви додаєте одну групу. І всі ці пошти, які в тій групі, вони отримають один і той самий лист. Так можна робити. І так, подивіться, заходимо в контакти. Тут у нас доступні всі контакти та можливість створювати групи. От ми натискаємо на кнопку «Нова група», підписуємо якось цю групу, наприклад, однокласники, і нажимаємо кнопку «Додати». Все, у нас тепер в контактах з'явилися свої групи. Для того, щоб додати сюди пошту, нажимаємо на плюсик, і от у нас відкривається вікно створення нового контакту. Тут ми можемо написати ім'я людини, цієї прізвища, саму електронну пошту, номер телефону, компанію, де працює, дату народження та особливі відмітки. Це все не обов'язкові поля, головне, щоб було що добавлена електронна пошта. Це мінімум, який треба заповнити. Без пошти контакт, звісно, не збережеться. Так, наприклад, записуємо ім'я, прізвище і електронну пошту. Далі в групи ми можемо вибрати вкладку, до якої групи треба цей контакт записати. Вибираємо однокласники та зберігаємо. І бачимо, що ось у нас в однокласниках вже готовий контакт для розсилки. Таким чином можна додавати туди цілу кучу різних контактів, хоч кажу 20, 30, хоч і 100 контактів. Головне, щоб пошта потім нас за спам не заблокувала, бо бувають такі випадки.
Так, далі, коли ми пишемо листа, от ми просто з контактів беремо та перетягуємо ці електронні пошти і оставляємо. Або ж є варіант, починаємо писати електронну пошту, і автозаповнення саме додає нам, ну, закінчення цієї пошти. Першу букву написали, а далі вибираємо. Та так теж пришвидшує нам процес направлення повідомлень. Так, далі. Як додати власну папку до цього меню з листами? Дивіться, внизу в нас є кнопочка, яка називається «Керування папками». І тут ми можемо, дивіться, подивитися старі папки і додати нову папку. От нажимаємо на плюсик «Додати нову папку», пишемо пароль, пишемо назву, логіни та паролі і нажимаємо кнопку «Зберегти». Відповідно, от у нас появляється в цьому меню нова папка. Таких папок теж можна робити дуже велику кількість. От вибираємо в меню «Перемістити листа», і ось у нас є нестандартні оці папки. Нажимаємо логіни і паролі, і все, лист пішов в нашу папку. Таким чином можна зробити там папку в пошті листи, документи, там, школа і так далі. Тобто всі важливі для вас повідомлення можна відбирати в окрему папку, щоб, не дай Бог, вони не видалилися і ніде не пропали. От такий от теоретичний матеріал ми пройшли з вами на сьогоднішньому уроці.